Вітаю! Буду з вами сьогодні ділитися своїми пряжними оновками, як вдалими, так і, на жаль, розчаруваннями. В мене їх, як ви тут можете побачити, немало. Маю DROPS, Loro Piana і трошечки рафії. Давайте, напевно, розпочинати з DROPS. По черзі, що тут в мене є? В мене є один моточок ось такого drops soft tweed. Замовляла я його прям один моточок, бо з нього я хочу в'язати пушка, цього собаку Цербера із книжки з Гаррі Поттером. Я звідти зв'язала вже сову і Піксі, от в мене дитина ще чекає на цю собаку, і в мене просто не було з чого його в'язати. Тож, Drops Soft Tweed, ніколи з ним не працювала, заодно я подивлюся, як він взагалі в полотні себе поводить. Єдине, що після ВТО я його, звісно, не побачу. Це п'ятий колір Soft Tweed Mix, 50% вовни, 25% альпаки Superfine і 25% віскози. Це якраз таки оці кольорові вкраплення. До речі, всі кольори в цій пряжі мені у DROPS подобаються. Мені взагалі у DROPS доволі подобаються кольори. Ви мене іноді питаєте, за що я люблю так DROPS. Відповідь проста, бо тут, там, де я проживаю, в плані співвідношення ціна, якість, доступність — це просто для мене найкращі варіанти. Бо навіть вже якщо йти до Lana Grossa і Rico, які теж вважаються бюджетними пряжами, там вартість буде значно більшою. Так, у DROPS немає таких гарних, цікавих, фантазійних пряж та фарбувань, які є у Lana Grossa та у Rico, але з точки зору просто якоїсь базової пряжі мені подобається і якість, і те, що вони пропонують. Далі в мене є, ну, тут і цілий кілограм, звісно, що я вам буду просто по моточку тут показувати, не буду доставати все з пакувань. Тож в мене є ось такий Cotton Merino Unicolor. Це пряжа Superwash, тобто її можна прати в пральній машинці. Мікс вовни та бавовни 50 на 50. І це в мене колір 06, яскраво червоний. Пряжа дуже м'яка, мені подобається, принаймні на дотик. Я вже почала з нею в'язати, це вам покажу в наступних відео. Вона дуже легко в'яжеться. І це в мене замовлення. Замовлення на чоловічий светр. Тому є так багато, цілий кілограм. Подивимося, як вона далі буде себе поводити, бо це я в перший раз з нею працюю. І того ж артикулу Cotton Merino є в мене ще ось такий блідорожевий. Дуже цікаво, я взагалі не планувала його купляти. Просто коли мені замовляв замовник оту червону пряжу, я ще спитала, чи може він дозамовити мені оцей один моточок, і скинула два окремих посилання та два окремих кольори, але це в нас колір 0,5 в Soft Tweed, а це колір 0,5 в Cotton Merino. Ну, ви розумієте, щось десь пішло не так. Моточок цей мені, ну, вже лишається, звісно, що повертати його онлайн безглуздо, може, зроблю Діані шапку. Знаєте, таке, особливо з дівчинкою в домогосподарстві, то згодиться. Але тут дуже цікаво, бо він такий, ну, не знаю, чи бачите ви зараз, але він не unicolor. Я тут чітко бачу переплетіння білого і рожевого, а от червоний він дійсно є просто однокольоровим. Далі маю Drops Nord у трьох таких відтінках, покажу вам їх одразу, бо я їх брала на один виріб. В мене, звісно, я не пам'ятаю, скільки, здається, чи по 300, чи навіть по 400 грамів кожного. Не знаю, чого я так багато замовила, напевно, на них була знижка. Але взагалі моя ідея тут полягає в тому, щоб спробувати зв'язати щось в українському стилі жакардами з книжки Лілії Пепешко, з вишиванок. Я вже починала над ним роботу і трошечки відклала, бо стало тепло. Це в нас, зараз я вам склад прочитаю, Норд – це взагалі пряжа, яку для шкарпеток часто використовують. Тут 45% альпака, 30 поліаміду, 25 вовни. І почалося літо, звісно, з цим складом було неможливо працювати. Дуже мені подобається цей артикул, він м'якенький, принаймні шкарпетки з нього виходять чудові. Я його вирішила спробувати до плечового виробу, бо мені сподобалися тут саме кольори. Мені важливо, щоб червоний був такий яскравий. І не знаю, я ще, напевно, перед тим, як почати в'язати, сяду собі в якійсь програмі, просто поскладаю докупи ті жакарди, бо я починала в'язати на зразочку, і окремо кожен візерунок мені подобався, а те, що виходило в цілому в полотні, як єдине полотно, ще якщо його збільшити до розмірів плечового виробу, мене не дуже влаштовувало. Тож, напевно, тут прям треба буде робити не просто розрахунки, а повноцінну повноформатну схему, і я не знаю, коли я до того доберуся, бо так багато підготовки до того, щоб в'язати, мене трошечки демотивують, якщо чесно. У мене тут в руках два моточка, але я маю їх 400 грамів. Це Drops Air, це такий шнурочок, набитий пухом альпаки та вовни. Тут 25, 28% поліаміду, це саме, власне, цей шнурочок, 65% альпаки і 7% вовни.
Вона така дуже м'якенька. Колір оливка називався на сайті, це колір 60. І замовила я її спеціально під виріб. З неї вже замовила той моточок софтвіту, до речі, для пушка. А це я замовила під тестування светру у Марічки Реви. Вийшов, точніше, не вийшов, ще не вийшов. Марічка Рева створила свій перший опис на дуже гарний светр з ранами. Мені він неймовірно сподобався. Я за ним слідкувала ще поки вона його просто в'язала, навіть не знала, що вона буде робити опис. І, звісно, коли вона випустила допис про те, що вона набирає групу для тестування, я захотіла вперше її підтримати, по-друге, собі той светр, тому тестую. Теж буквально вчора ввечері розпочала. До речі, подивіться, який об'ємний цей моток, він реально як половина <laughs> моєї голови, хоча тут теж 50 грамів. Я вам, до речі, не кажу метражі. Тут 150 метрів на 50 грамів. Давайте швидко повернемося. Тож цей Cotton Merino, він під спиці номер 4, і тут 110 метрів на 50 грамів, доволі така зручна товщина. Ниточка ще трошечки така об'ємна, тому для спиць номер 4 доволі непогано. Це, звісно, пряжа, з якої в'яжуть шкарпетки, то тут ми маємо 170 метрів на 50 грамів, під спиці 3 мм, шкарпетки я на 2,5 в'язала, якщо брати плечовий виріб, то може можна і 3,5 брати, ну, трійку точно. А далі цей soft tweed. Тут 130 на 50 грамів, теж рекомендують спиці номер 4, але можна варіювати, я думаю. Тут під цей Air рекомендація йде для спиць номер 5. В принципі, той виріб, над яким я працюю, він на п'ятірочці і зв'язаний. Мені дуже подобається колір. Не дуже звичний для мене, бо в мене зазвичай такі більш бежево-коричневі гами, от вирішила щось новеньке для себе взяти. І маю ще тут купку Drops Safran, але перед тим, як я його вам поближче покажу, розповім, на що його взяла. Бо я собі ще придбала ось таку книжку, називається вона Reversible Amigurumi. І тут фішка в тому, що майже кожна іграшка, вона йде подвійно. Тобто я буду собі робити ось цю принцесу. Якщо принцесу вивернути, то вийде жабка. Так само ми бачимо русаленьку, яка в сукню вдягається. Тут просто принцеси, які в квіти перетворюються. Хто тут ще є?
Є ще ось така принцеса-квіточка, червона шапочка з вовком. Тобто тут здебільшого дійсно казкові персонажі. Ще бачила, точно є тут була попелюшка. Ось є попелюшка ще, наприклад. І от єдина іграшка, яка є ось такою не виворітною, а просто іграшка, це принц до попелюшки. Усі інші є двосторонні. Зараз ще покажу, яка мені дуже сподобалася. Навіть дві. Є оцякий дуже-дуже милесенький дракончик, який ще тільки вилуплюється з яєчка, потім вже стає повноцінним дракошкою, який вже вийшов з яєчка. І ось така чудова відьмочка, яка перетворюється на котел. Тож багато цікавого, в принципі, якщо ви помітили, я не дуже по іграшках, але коли щось таке цікаве трапляється, не можу повз нього пройти. Цю книжку я побачила в сторіс у Даші з каналу Даша та її створіння, здається, її канал так називається. І буду я собі в'язати собі. Напевно, навіть не дитині, собі, бо мені дуже цікаво. Буду я собі в'язати цю принцесу жабку, і під неї я трошечки підкупляла пряжі. Ну, воно, може, не дуже в мене по кольорах підпадає, але, ну, буде. Тож, є в мене ось такі DROPS, і рожевий буду брати той, який в мене є вже вдома. Ці два DROPS в мене були, з них я роблю лимонний жилет. А це 31-й колір, цей салатовий, і 62-й цей такий лимонний. Safran в нас пропонується в'язати і гачкувати на трієчці, 160 метрів на 50 грамів, і це 100% бавовна мерсеризована. І ще ось ці три кольори я докупила для волосся, для безпосередньо самої дівчинки, як шкіра. Це 71-й колір. Це в мене буде жабка. Це колір, де колір? Це колір 78, і для волосся взяла колір 68. Взагалі в самій книжці навіть немає, як ми зазвичай маємо дуже часто рекомендації пряжі. Тут іде просто Sport Weight Yarn, це типу пряжа, яка йде метражу шкарпеткової пряжі, тобто навіть тонша за safran. І в книжці вона в'яже дійсно там гачками 2, 2,5. На 2,5 це на ті іграшки, які повинні бути трошечки вільнішими. А safran гачком 2 буде просто стояти, тому я буду в'язати трічкою, як рекомендовано саме для цієї пряжі. І ці фігурки в книжці, вони виходять десь 12 см, тобто вони такі взагалі невеличкі. Мої, звісно, будуть трошечки побільшими. До побачимо. Я сподіваюся, зараз трохи порозгрібаю ті проекти, які вже є в наявності. Хоч щось подоводжу до кінця і дуже хочу взятися за цю іграшку, принаймні маю вже на неї пряжу, як тільки стукне мені в голову, одразу візьму її в роботу. Ще я вам хочу показати ось такий пухнастенький. Це мені мама передала залишки після того, як вона в'язала. Я їх не зважувала, навіть не знаю, що тут. Вирішила вам її показати, бо це вона замовляла в якоїсь дівчини. Я так розумію, принаймні дівчина так продавала пряжу, що вона її пряде сама, фарбує сама з її кізочок. Тобто це, в суті, мохер. Це пух кози. Тут така нитка. Не знаю, на чому він. Чи то на бавовні мама казала. Вона її давненько купляла і вирішила мені просто передати залишки, але ось це пух кози на чомусь. Складу немає, етикеток нема, воно так і приїздило до мами просто ось такими моточками. І в мене є така рожева і така темно-зелена, болотняно-зелена. Не знаю ні рекомендацій, там, якої товщини її в'язати треба. Вона не дуже щоб м'яка була. Я б, якщо з нею щось в'язала, то це був би якийсь жилет, те, що не буде безпосередньо взагалі контактувати зі шкірою напряму. Але цікаво, знаєте, якщо це дійсно щось, що людина просто сама своїми руками зі своїх козочок вичесала чи зістригла, взагалі, якщо це пух, то він тільки вичісуватися має. Потім все це пряла, фарбувала, то це цікаво. Давайте переходити до Loro Piana. У мене тут є три артикули, яких ви ще не бачили, і взагалі покажу, що в мене ще є з Loro Piana. Наприклад, напевно, почну з цього артикулу, бо в мене почалася оця манія замовляти Loro Piana саме з нього. Це оригінальний конус був. Не знаю, у мене тут невеличкий залишок.
Це 70% льону, 21 кашеміру і 9 шовку малбері. Було в мене 300 грамів. Я в'язала футболку. Про футболку ви можете подивитися детальніше в відео про мої в'язані літні вироби. Я вже ці вироби поховала до наступного сезону, бо в нас холодно. Але от поки я з ним працювала, навіть просто з ниткою з конусу, я закохалася. Настільки гарна пряжа була, і настільки вона в виробі гарна, настільки вона в полотні гарно виглядала, що я вирішила, що я хочу ще спробувати пов'язати з різних артикулів, які виробляються для Loro Piana, бо, ну, теж, коли просто заходиш до їх магазину, їх трикотаж просто хочеться тримати в руках і не відпускати. Одразу скажу, що всі мої бобінки Loro Piana я замовляла на розхом'ячці. Є така телеграм-група, де дівчата продають те, що їм в їх запасах занадто, а інші дівчата купляють. Хтось розхом'ячується, хтось захом'ячується. А якщо вам цікаво, під відео я, напевно, не буду на групу лишати посилання. Якщо вам цікаво доєднатися до цієї групи, можете мені в instagram написати. Мій instagram під відео ви точно знайдете. І я вам тоді вже дам посилання в особистих повідомленнях. Тож в мене тут є два літніх артикули і один зимовий. Давайте розпочнемо з літніх. Це теж на оригінальному конусі, де він там? <laughs> А це теж на оригінальному конусі. Тут його, здається, в мене прямо пів кіло, 500 грамів. Це артикул папіру в кольорі бежевому. Як на мене, це якраз цей колір вершкового масла, який цього сезону був дуже актуальний, але це, знаєте, такий базовий колір, який завжди буде актуальний. І це бавовна, але бавовна дуже цікава. От ви можете побачити хвостик ниточки, щоб зрозуміти, що це. Це ниточка рівниці, яка є обгорнутою звичайною ниточкою звичайної скрутки. Ось таке воно йде. Повинно бути гарне фактурне полотно. Не дійшли в мене цього сезону руки, бо і так багато, доволі багато було літнього в'язання, тому ця бобінка буде чекати вже весни, щоб повернутися до роботи, або навіть, може, взимку я буду щось з нею вже починати робити, бо тут в мене доволі багато пряжі, може вийде якийсь демисезонний лонгслів, джемпер, або навіть кардиганчик, не знаю. Мені сподобалася тут сама фактура цієї нитки, і ціна була якась дуже гарна, тому вирішила взяти. Далі ще одна лора, це От я не пам'ятаю, треба буде глянути, я вам підпишу, чи це 100% льон, чи льон із шовком. Здається, 100% льон. Гарний кораловий колір, такий дуже свіжий, ниточка тоненька. Напевно, її там на трієчці на 2,75 в'язати в одну нитку і буде повітряне полотно. Але, бачите, вона сипеться, тут вона просто аж заліплена наліпкою, щоб не улітала з конусу. Напевно, буду косити. Тому треба буде в'язати щось ажурне з неї, бо я вже бачу, тут відбувається за цим всім. І, напевно, це буде не найпростіша в роботі нитка, але, в принципі, льон в чистому виді не є найпростішим. Тут, в цьому випадку, льон був стабілізований кашеміром, от подивіться. Порівняйте вигляд бобінок, це прям висипається, розсипається, це собі спокійнесенько тримається докупи і нікуди не втікає. Тому буду думати, що з ним робити. Точніше, буду підбирати до неї гарний візерунок, але колір дуже гарний. І мені здається, що виріб теж буде дуже гарний. І ще один артикул – це DROPS. DROPS. Це Loro Piana Wish в такому пурпурному, мені здається, це взагалі відтінок, який називається королівський пурпурний кольорі. Це, до речі, один з найактуальніших трендів цього сезону, взагалі оцей колір. Він є доволі складним взагалі до стилізації, але мені так сподобався. Я, до речі, його спочатку купила, потім вже читала, що він один з найтрендовіших. Вам його камера, в принципі, передає плюс-мінус схожим. І хоч це і гребінний мерінос, але пушечок є навіть в бобіні. Теж я ще остаточно не вирішила, що я буду з цим в'язати, робити якісь візерунки. Подивіться, як він просто відблискує. Колір неймовірно гарний. А в мене їх, здається, 450 грамів, тут на трьох конусах. І два конуси змотані в дві нитки, оці в дві нитки змотані, і оцей конус змотаний в одну нитку, тобто можна в'язати в 5 ниток або перемотати собі 5 ниток на моталці. І не знаю, що я буду робити, бо тут треба думати взагалі, яким має бути полотно. Але колір неймовірно гарний, мені дуже подобається. Не знаю, скільки я разів, поки тримаю його в руках, сказала, що це неймовірно гарний колір. І є в мене ще рафія.
Давайте почнемо з гарної рафії. Залишимо розчарування під кінець відео. Ну, як гарна? Це все одно не та рафія, з якою дуже легко працювати, бо легко працювати з рафією целюлозною, вона є доволі м'якою. Найкращий приклад всім знайомий целюлозної рафії – це Іспі. Але мені Іспі або треба замовляти з України і чекати там 2 місяці, поки вона до мене доїде, або тут вона коштує якихось просто неймовірних грошей, бо одна бобінка може бути 25 і 30 євро, це, ну, ви розумієте, прям якась нереальна для неї ціна. Тому я пішла на Linda Hobby і замовила собі там рафію після того, як я влітку я собі косинку, і сумку, і брелоки в'язала, і щось мені так сподобалось, думаю, ще дозамовлю. З такого плану рафією я працювала, з нею не дуже легко працювати, бо вона доволі жорстка, але в полотні, в виробі вона гарно виглядає, мені дуже сподобався тут колір. Це Linda Hobby Twisted Paper Yarn, власне кажучи. Кручена паперова рафія, соломка у нас ще її називають, в такому кейкові змотаному міцно. Тут навіть є рекомендація спиць до в'язання, тобто на гачок 3-4 мм, на спиці 4-5 мм, і тут 150 грамів, 250 метрів, тобто в мене так її, ну, на 3 моточки непогано, 21 колір. І я, до речі, може, як дійду до магазина, у нас тут є дуже класний магазин з дуже цікавими артикулами моточної пряжі. Там є кардіфи, там є нора, і там я бачила рафію з японського паперу, і це, типу, теж кручена паперова рафія, але коли ти її тримаєш в руках, в тебе відчуття, що ти тримаєш такий важкенький бавовняний шнур. Вона є доволі м'якою, вона є доволі гнучкою, і вона змотана, там змотана була в форматі ось таких от моточків, і прям можна було чути, що вона не скрипуча, я і тримала в руках вироби, зв'язані з неї, мені дуже цікаво, але вона теж була, там було по 50 грамів, і 50 грамів коштувало 11 євро, тобто, щоб взяти, зв'язати там якусь сумку, її добряче треба, це буде велика ціна, але все ж мені дуже стало цікаво, то може схожу, як мінімум вам її познімаю. Але з цією рафією ще можна працювати, не так легко, як з Іспі, але можна. Але я собі ще замовила отаку рафію, тут написано рафія люкс. Куди дивилися мої очі, коли я бачила саме фото упаковки, я не знаю. На сайті було зазначено, що це 100% целюлозна рафія. Коли я бачу, що це целюлозна рафія, я очікую мати щось типу Іспі.
Рафія, яка нагадує цей патраний кульочок. Мені приїхала 100% паперова накручена рафія. Тут 100 грамів 100 метрів, на гачок 4-5. Спиці, я не знаю взагалі, <laughs> на що це. Спиці 4-5. І це просто пекельна рафія. По-перше, вона просто висипається з мотка як шалена. А це такий шматочок бумаги. Знаєте, така пакувальна бумага, іноді там навіть Нова пошта її докладає в коробку для того, щоб не побилося те, що всередині. В принципі, її можна розвернути, але вона доволі суха і доволі легко рветься. Але це от реально просто паперова стрічка. Не кручена, доволі широка. І з нею так важко працювати, з нею так важко в'язати. Я спочатку думаю, окей, спробую просто якісь бабусині, ну не бабусині, просто зв'язати 4 квадрати, 4, так, дно і, ні, 5 квадратів і зробити просто таку сумку трапецієвідної форми, типу шоперу, об'ємну, щоб було. Почала я робити ті квадрати, воно просто не влягається. Потім зрозуміла, що треба щось трошечки інше. От почала я в'язати цю мушлю і закінчила. Вона навіть витягається неймовірно важко. <laughs> Її прям треба з зусиллям витягати, на гачку це незручно, її круто веде в різні сторони. Ось це я її зараз вирівняла, ось вона просто викручується. Але головне, з нею просто дуже важко працювати. А я її придбала цілий кілограм. Розумієте, я взяла собі 10 отаких моточків, бо на сайті в складі було вказано, що то 100% целюлоза. Це була 100% помилка сайту, бо, по-перше, я ж кажу, отут написано paper, paper yarn, паперова пряжа, не целюлозна. І що? Вигляд має вона прикольний, коли отак от в'яжеться. Хоча квадрати, ну, може ще раз спробувати, бо дуже важко з нею працювати, ну, дуже важко з нею працювати. І я не знаю, що мені з нею робити, напевно, буду вив'язувати, вернути я її вже не могла, бо до того моменту, коли я почала з нею в'язати, вже пройшло 30 днів з моменту покупки, і я вже нічого не могла з ним зробити. Єдине, що написала сайту, що у вас неправильна інформація вказана, вони радо змінили на склад на paper. І ось таке в мене тепер є щастя. Я думала, що я собі беру рафію по типу Іспі, з якою дуже гарно і приємно працювати. А вийшло, що я собі просто взяла такий квіз.
Який може там, знаєте, по одному-два рядочка в день, поки не захочеться його у вікно викинути, можна дов'язувати, щоб щось із нею зробити. І ще один момент, якщо зв'язали щось неправильно, розпустити її вже майже неможливо. Бо вона просто починає рватися, коли ти її розпускаєш. І, може, ще й розпустити можна, а в'язати з того, що ти розпустив, не можна, бо її я перев'язувала і розпарену, і нічого їй не було. Ну і таке. Пишіть, з чим з цих артикулів ви працювали, з чим не працювали, яка пряжа є вашою улюбленою. Чи можете ви мені дати поради, що робити з оцією прелістю. І до нових відео!